Ви на каналі Златка Українка, і сьогодні, як ви знаєте, розпаковочка. Та-да-да-дам, лолка! Ось така от якась серія. Тут, коротше, зачіски треба робити, як тут кажуть. Ну, давайте відкривати. Тут мені вже чуть-чуть надірвали. Так, я розкриваю. Так, все хорошо. Бабуся! Поможи.
Що воно там?
Через секунду буде. Ось. Мені знов надірвали. Тут надо вниз. Надо допомогти. Не надо було помога, я вже сама розібралась, хотіла сказати. Так, все. Ось такий у нас шарик. Бабуся, почекай. Тут треба наступний слой здерти. Через секундочку. Все, мені надірвали. Через секунду. Так, все. Все. Так. О, а тут воно само дуже легенько. Так, це тут якісь шарики. А, ну це тут надо так? Так. Це висипа. Що це таке вже? А, це спеціальна пленка чи що? Бо я не розумію. Короче, це от пленочка якась неважлива. Так, коротше, колекція. Дивимось колекцію спочатку. Щас. Щас, щас, щас.
Привіт. А, сейчас я подивлюсь. Ой, я знаю, яка в моєї подружки. В моєї подружки ось така от. Така от. А в мене я не знаю поки що. Так, дивіться. Така от колекція. А тут ще дві сестренки, типа рідкісні. А, ну і ще ось. Ось. Оце от ще дві сестреночки. Ну, коротше, така от колекція. Так, це я так поняла сама лялька. Так, все, давайте відкривати перший предмет. Що? А, це знаю. Так, давайте спочатку інструкцію подивимось, бо я зараз тут таке накручу. Наверчу, накручу. Отак. Так, інструкція тут позаду. Так, перше, положить, прикріпить, ага. Висипать, воду окунуть і прищіпувати, потім п'яте попшикувати так, чимось таким. Потім хай вона, типу, під.